Всім привіт! Ось прийшла мені посилка з AliExpress. Зараз подивимося, що прийшло. А я знаю, що. А прийшов мені чехол. Так званий. Чехол на оцього красавця. Імпакта. Так що, кому буде цікаво, ось з AliExpress з надписю DeWalt, з написом DeWalt, гума м'яка. Не, я думав, що вона буде жорстка, не жорстка, м'ягенька, от її можна зімняти. І вона випрямляється. Я хотів обов'язково, щоб був напис, щоб виглядало як оригінал. Може, і є оригінал, не знаю. Тут навіть є он цифри якісь, маркировка. Ну, кльова, кльова якість. Попробуємо її одягнути на мого DeWalt 900-го. Купив я зовсім недорого. Дав я за це 11 фунтів. Ну, приїхало десь через тиждень приїхало. Так що так. Ой. Трошки тяжко вдягається, бо воно повинно бути таке якраз, щоб не злітало. О! Та ти що? Клас. Офігенна штука. Прошу. Зараз я підніму трошки камеру. Ось. Ось. Сидить ідеально. Тут сіло. Тут сіло. Ось такий захист. Офігенно. Не жалію, що купив. В роботі пригодиться. Десь тут ударив, десь там впав, десь отак бум кинув. І вже є подерте, і вже цей. А так, Є якийсь хоч захист проти пошкоджень. Супер. Хто хоче таке купити, хто думає про таке купити, купуйте. Купуйте, не пожалієте, воно цього варте. Гарна гума, якісна. Якість супер. Лайк і підписка. Пока-пока.